Столицю отруює ртуть. У Києві просто неба лежать, вдумайтеся в цю цифру, двісті тисяч тонн отруйного металу та двісті тонн хлорорганічних відходів. Поряд із хімікатами працюють люди, які навіть не здогадуються про небезпеку. Чому ж не вивозять токсини зі столиці, з'ясовувала Ольга Родіна.
Красноречиво повалений, повалений забор і небезпечна зона.
Киянин Олексій показує Событиям покинутий ртутний цех заводу «Радикал». шістнадцять років тому підприємство збанкрутувало, але залишки хімікатів і досі тут. Проіржавілі діжки з токсинами та небезпечний метал усюди.
Шарики ртути, которые превращаются в лужицы, в озерка <laughs> маленькие.
Два роки тому звідси востаннє вивозили хімікати. Та двісті тисяч тонн ртутних відходів і досі там просто неба. І все це випаровується та просочується в ґрунт. Поряд з хімічною отрутою люди орендують офіси, працюють недалеко, розташований і ринок. Сергій працює ледь не в епіцентрі екологічної катастрофи, але на небезпеку не зважає.
Та ртуть, що ну, до Чорнобиля привикли? Привикли.
Про цей хімічний Чорнобиль у столиці багато киян навіть не здогадуються.
Проникла в подземные грунтовые воды. Вот. А эти подземные грунтовые воды могут впадать в Днепр, могут впадать вот различные, э, значит, э, колодцы, которые у нас в Киеве находятся.
Столичні чиновники ще чотири роки тому порахували, найдешевший варіант ліквідації токсичного звалища на той час коштував двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Проблема, если кратко, в двух словах, это финансы. Мы, э, собственно говоря, направили обращение в Кабинет министров, горадминистрация, э, для, э, по нескольким причинам. Первое – это определить метод демер- демеркуризации. А, И второе, собственно говоря, э, определить источники финансирования.
У Мінекології відповідають.
У міста є свій ресурс, щоб спробувати вирішити цю ситуацію. В міністерстві цих грошей немає.
Втім, столична влада обіцяє знайти кошти найближчим часом, а вже за три роки розчистити територію покинутого заводу від отруйного спадку. Ольга Родіна, Дмитро Данченко, События, канал «Україна».